Доброго дня! Що готує доля і як все вирішиться? Загальний розклад. Що готує доля? Досягнення успіху. Отримання те, чого бажаєте. Ну, якщо будете діяти. Якщо будете відстоювати власні кордони, пріоритети, якщо будете працювати, результат ви досягнете. І як все вирішиться, а ви отримаєте для себе інформацію, яка трансформує ваше життя. Внутрішній конфлікт загалом. Те, що вводило вас саме в цей внутрішній конфлікт, або саме та ситуація от по відношенню до реалізації своїх бажань, є те, чого ви не досягали тривалий час, чому існував цей внутрішній конфлікт, або от сумніви вже по відношенню до даної ситуації. Говорять, що по правосуддю. Колесо фортуни, фортуна, удача на вашому боці, рух, зміни, позитивні зміни, нове починання. Відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку, повернення або можливості, шанси, те, що ви втратили або чого не досягли, ви досягнете згодом. Неочікувано. Ситуація зміниться неочікуваним шляхом для вас. Ну, вам говорять, от по відношенню до ситуації ви не повинні знаходитись в сумніву. І в бездіяльності, тобто в сумнівах по відношенню до того, що чи досягнете, чи не досягнете результату, тут ви ресурсні й самодостатні, тому ви не повинні сумніватися. Якщо вам не вистачатиме знань, ну працюйте. Ви ресурсні й самодостатні, щоб досягнути результативності. А от по відношенню загалом до інформації, до можливостей, до шансу, до розуміння, в яке нове починання, яким шляхом рухатись, як вам діяти, що принесе вам позитивні зміни відносно фінансового благополуччя і достатку, в що вкладатись. Активно дійте по відношенню до цього. От як будете активно діяти, так успіху й досягнете. Да, от вибір за вами. Що ви виберете? Який вибір ви зробите, як ви будете вчиняти, такі результати будете мати.